Вітаю, це нова рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо про відпустку з подальшим звільненням. Нормами частини першої статті третьої Закону про відпустки передбачено, що за бажанням працівника у разі його звільнення, крім звільнення за порушення трудової дисципліни, йому має бути надано невикористану відпустку з наступним звільненням. Нагадаємо, що до звільнень за порушення трудової дисципліни віднесені випадки розірвання трудового договору за підставами, визначеними пунктами три, чотири, сім, вісім статті сорок, пунктом один статті сорок один ка зе пе пе. На цьому наголошено в пункті двадцять два постанови номер дев'ять. Виняток з наведеного правила стосується звільнення працівника на підставі пункту другого частини першої статті тридцять шість ка зе пе пе, а саме у зв'язку із закінченням строку трудового договору. В такому разі, за бажанням працівника, роботодавець може надати йому відпустку з наступним звільненням. Це допустимо й тоді, коли час відпустки повністю або частково перевищує строк трудового договору. Просто в такій ситуації, як йдеться в частині першій статті третьої закону про відпустки, чинність трудового договору продовжиться до закінчення відпустки. Профспілка Львівського нацуніверситету в своєму роз'ясненні від двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року наголошувала, що право на відпустку при звільненні стосується усіх видів відпусток, на які відповідно до закону про відпустки має право працівник. До таких відпусток належать щорічна основна відпустка, щорічні додаткові відпустки. Додаткова відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, передбачена статтею дев'ятнадцять закону про відпустки, а також додаткові відпустки зі збереженням зарплати окремим категоріям працівників, які їм щорічно надають у зв'язку з наявністю відповідного статусу. Це право не поширюється на випадки надання відпустки без збереження зарплати, а також на відпустки, які надаються для цільового призначення. Приміром, відпустки у зв'язку з навчанням. Таким чином, не лише щорічну відпустку та відпустку на дітей, а навіть дні тих відпусток, які не підлягають грошовій компенсації під час звільнення. Приміром, бойової або чорнобильської відпустки працівник може відгуляти перед звільненням. Звісно, що під час відпочинку накопичуються дні щорічної основної відпустки, тому тут можливі два варіанти. У першому варіанті один працівник виявив бажання використати зароблені дні відпустки, в останній день якого звільняється. Тобто працівник хоче конкретну кількість днів відпустки. У такому разі в день звільнення роботодавець має виплатити компенсацію за невикористані дні відпустки. Другий варіант передбачає, що працівник хоче повністю використати всі дні відпустки в останній день, в який звільняється. Тоді треба порахувати кількість днів відпустки з урахуванням відпускного стажу, який набіжить за час відпочинку працівника, тобто наперед. Таким чином, на день звільнення у працівника не буде жодного дня невідгуляної відпустки. Отже, Компенсацію роботодавець не нараховує. Щоб скористатися своїм правом на відпустку з подальшим звільненням, працівник має написати одну спільну заяву на відпустку та звільнення. Нагадуємо, що до одного зведеного розпорядчого документа не можуть включатися пункти з інформацією, яка згідно із законодавством має різні строки зберігання. Це чітко написано останнім абзацом пункту сім глави десятої розділу два правил номер тисяча дріб п'ять. Наказ про надання щорічної відпустки, крім шкідливої, та наказ про звільнення мають різні строки зберігання – п'ять і сімдесят п'ять років відповідно. Тому е, поєднувати такі дві події, як щорічна відпустка та звільнення в одному наказі, не можна. Не радимо також поєднувати в одному наказі і таку комбінацію, як соцвідпустка на дітей та звільнення. При цьому в разі оформлення двох окремих наказів наказ про надання відпустки треба видати до початку відпустки, а наказ про звільнення працівника ближче до дати звільнення. Адже під час перебування працівника у відпустці можуть виникнути непередбачувані обставини. Приміром, працівник може захворіти. У зв'язку з цим може її продовжити, а отже і дата звільнення зміниться. Також працівник може взагалі відкликати заяву на звільнення після закінчення двотижневого строку попередження про розірвання трудового договору. Згідно з частиною першої статті сорок сім ка зе пе пе у день звільнення роботодавець зобов'язаний видати працівнику завірену копію наказу про звільнення, письмово повідомити його про суми, нараховані та виплачені під час звільнення. Має провести з працівником остаточний розрахуночок і на його вимогу внести запис про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Таким чином, працівник має право на використання невідгуляної відпустки з наступним звільненням. Відпустка надається на ту частину днів, яка була не використана працівником. Днем звільнення вважається останній день відпустки. Оформлюють відпустку з наступним звільненням заявою від працівника, на підставі якої видають накази про відпустку та про звільнення. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.